Це не чудо і це не панацея. Я це називаю здоровий глузд. Всі ми добре знаємо, як за собою доглядати зовні. Всі ми знаємо, як тримати свою оселю в порядку, як доглядати за автомобілем. Та ніхто, на жаль, ніколи нас не вчив, як доглядати за собою зсередини. Адже саме це є найважливіше, тому що якщо ми зуміємо доглядати за собою зсередини, наш організм буде іззовні виглядати зовсім по-іншому. Наше личко буде свіже, у нас буде багато енергії, у нас буде добрий сон, у нас буде добре самопочуття. Отож я тут хочу вам розказати, як послідовно, системно, покроково доглядати за собою зсередини. Існують 4 елементарних кроки. Я завжди говорю не 10, не 100, які важко запам'ятати, 4, які треба знати і їм слідувати. Тому що знати дорогу і йти по ній – це є, очевидно, зовсім різні речі. Тому перше із 4 кроків, що нам потрібно зробити своїм організмом, це його напоїти, оскільки організм наш на 70% складається з води. І вода має в організм попадати правильно, і пити треба воду правильно. І цьому треба навчити себе і свій організм. Тому, якщо людина починає пити правильну біодоступну воду, уже налагоджуються процеси. Починається і краще травлення, і краще самопочуття, і енергія, бо ми запрограмовані на воду, так само, як автомобіль запрограмований на бензин чи на дизель, і туди треба заливати відповідне паливо. Наше пальне – це є вода. Тому людина має випивати 30-40 мл води на кілограм ваги. І це треба робити пожиттєво. Ми ж дихаємо щодня, їмо щодня, відповідно, воду треба в організм наливати правильно щодня. Сьогодні ми є заручниками тих недругів, які живуть в нашому організмі, які заселяються без нашого відома. Так, це є паразити, гельмінти, внутріклітинні паразити. І з цим треба боротися, і це треба виводити з нашого організму. Не якимись хімічними таблетками, одною-двома, яка вб'є і живу клітину глиста, але заодно вб'є і нашу живу клітину. Тому треба пити трави, які в організмі створюють середовище, де їм буде некомфортно жити в нашому середовищі. І вони зберуться і просто нас покинуть. Обов'язково потрібно чиститися двічі на рік від глистів. І якщо в людини є такі певні симптоми, як частий головний біль, як неприємний запах з рота, несвіжий колір обличчя, синдром накопленої втоми, різного роду висипи на шкірі, нейродерміти, дерматити, псоріази і так далі, все це говорить про наш засмічений внутрішній стан організму. Все це треба очищати. Отож, перший крок – наводнити, другий крок – почистити від гельмінтів і від бруду. Третій крок – тільки тепер можна наші клітини годувати мікро-макроелементами, ферментами, вітамінами, полінасиченими жирними кислотами, тобто корисними речами, що складається наша клітина. Адже клітина складається не тільки з води.
А вона складається ще з поживних речовин. І, на жаль, з їжі ми не можемо дати стільки корисного, адже їжа, яка пройшла термічну обробку, в ній мало чогось уже корисного. Тому нам потрібно це доїдати біологічно активними добавками. Навіть одне слово говорить за себе – біологічно активна. Тому третім кроком тільки можна годувати наші клітини, тому що коли клітина напоєна, розмита, коли клітина вичищена, туди можна давати щось корисне. І от коли ми вже нашу клітинку з сухої зробили наповненою, коли ми її вичистили і правильно нагодували, зараз їй треба створити зовні захист, антиоксидантний захист, антиоксид проти закислення. Тобто це говориться проти старіння, тому що наш організм чує себе добре, тоді, коли в ньому слаболужне середовище. І вже багато вчених довели, що в лужному середовищі нічого патогенного розвиватися не буде. І це наше з вами завдання – наш організм тримати у порядку, напоїти, почистити, нагодувати, захистити. Чим це зробити? Це вже інше питання. У нас є методи, якими ми знаємо, як максимально відновити наш організм, зробити так, щоб він перестав старіти так швидко, щоб він добре себе почував. Адже наш організм в молодості – це є заряджена батарейка, до старості – це є розряджена батарейка. І на цей заряд ми з вами можемо впливати саме цією концепцією здоров'я. Так ми її називаємо: напоїти, почистити, нагодувати, захистити. Здоров'я всім вам!